VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні четверте лютого, неділя, я вам пропоную глянути карту бойових дій. Розпочнемо з того, що на території Російської Федерації, а точніше Б Н Р, Білгородська область, були е, неприємності, тому що ви і так знаєте, що там влада болота не допомагає місцевий, е, місцевому населенню. Зараз продемонструємо вам кадри, що черговий блекаут, тим, яким лякали терористи нас е, всю зиму. Бачимо, що повністю весь Білгород знеструмлений. Це дуже добре. Чому? Тому що а, якщо немає електрики, відповідно ми розуміємо, що не працюють їхня логістика, не працюють їхні залізничні шляхи, відповідно немає змоги їм абсолютно нічого перекидати на, в зону бойових дій. А прекрасно розуміємо, що Білгород дуже близько знаходиться до лінії бойового зіткнення саме на північно-східному напрямку. До речі, давайте розпочнемо саме з нього. Це є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Що ж каже наш Генштаб, що за останні двадцять чотири години вдалося відбити атаки на цьому напрямку. Власне, на Куп'янському напрямку відбили п'ять атак в районі Сеньківки. Ви от добре вже знаєте це селище Сеньківки з боку Лиману Першого і Вільшаного. Вільшан, та, а також Іванівки. Це тил, глибокий тил росіян. Відповідно, вони е, тримають тут свою живу силу і техніку ось в цьому районі. Також були відбиті атаки в районі Орлянки, Кислівки, Ягідне і Орлянки. Це другий такий, так званий, можна сказати, фронт наступальний росіян, звідки вони, власне, і прямують. Відповідальний за цей напрямок перед пресою Ілля Івлаш каже наступне, що росіяни зосередили на Куп'янському напрямку, давайте я вам промалюю його, ось він фактично є, орієнтовно сорок тисяч живої сили, п'ятсот танків, шістсот одиниць бронетехніки. Ну і ми розуміємо, що ситуація дуже і дуже непроста. Найактивніші бойові дії тривають, от, власне, це є лісництво Дворіччя, от ліс, Дворічний ліс фактично називається. Він йде на північний захід до наших позицій біля Сеньківки. Ось саме тут і тривають найважчі бої. Чому? Тому що тут ворог намагається просунутися, намагається в цій лісосмузі взяти позиції. Хочу також сказати, що Наєв, наш генерал, каже, що з півночі Сумщина ворог намагається просуватися і запускає свої диверсійно-розвідувальні групи з боку Курська. Але їх було виявлено десять осіб і, відповідно, знешкоджено. Загалом підсумовує цей напрямок таким чином, що росіяни намагаються постійно тримати в напрузі і сковувати наші сили біля Сумщини, аби ми не мали змоги їх використовувати на більш інших гарячих напрямках. Також щодо головного управління розвідки, вкотре Буданов нагадав, що немає жодного терориста, про якого би ми не знали або не пам'ятали. І підтвердження тому, от ГУР повідомляє, що в Росії розстріляли пілота Ту дев'яносто п'ять, який атакував Україну. Деталі. За даними української розвідки, пілот вісімдесят третього року народження служив на авіабазі «Енгельс» та безпосередньо причетний до завдання ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні та вбивств. Внаслідок атаки, такий собі Стігачов, ви зараз його бачите, зазнав вогнепальних поранень. Наразі розвідка уточняє, чи залишився він живий. Ми знаємо ваші імена, адреси, номера автомобілів, звичні маршрути й звички. Про це каже Головне управління розвідку і вкотре наголошує, що пройде день, тиждень, місяць, рік, два, десять, вас всіх терористи будуть пам'ятати, ваші всі дані, координати прописані, ви спокійно жити на цій землі вже не будете. І от це підтвердження, знову ж таки, ліквідація того, хто керує бомбардувальниками, які винищують саме критичну інфраструктуру України і нищать цивільне населення. Ніхто не буде мати спокою. Повертаємося до лінії бойового зіткнення, йдемо на Сватівський напрямок. Змін по цьому е, плацдарму немає. Нагадаю вам, е, основна ціль окупантів на цьому плацдармі – це вихід до е, Борова, населений пункт, який знаходиться от на водоймищі, Осколівське водосховище. Це от мета, власне, ворога – вийти і зайняти позицію по трасі через Борова і, відповідно, форсувати Осколівське водосховище, але абсолютно ця ціль не до виконання на даному етапі і в цих умовах, які склалися на фронті. Рухаємось далі. Південніше, що в нас є, це, звісно ж, важка ситуація. Що Генштаб каже по цьому напрямку? Лиманський напрямок, ось, власне, Лиман і основна мета ворога, куди б він прагнув дійти. На Лиманському напрямку українські воїни відбили вісім атак окупантів в районі Серебрянського лісництва. Ось це є Серебрянське лісництво. Атаки тут провадив ворог. Ліс знищений повністю. Також Білогорівка, Луганська область, ось на, на мапі знаходиться Білогорівка. Тут наші воїни тримають добре оборону. Також атакували, звісно ж, це є по водосховищу Торське, Зарічне, Ямполівка, Терни, Вищеневське, Іванівка, звісно, і Макіївка. Ці населені пункти страждають від ворога. Ворог активно використовує безпілотні літальні апарати, мінометний вогонь, артилерійські снаряди. Ну і загалом використовує все, що має в себе в арсеналі. В умовах, що в нас є справді недостача снарядів, це вже факт, і ми використовуємо снаряди лише точково, тому що прекрасно розуміємо, основний наш постачальник снарядів – це є Сполучені Штати Америки, тягнуть з голосуванням за військовий пакет у розмірі понад шістдесят один мільярд доларів. Більш того, хочу вам сказати, що спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон запропонував, аби проголосували окремо пакетом допомогу Ізраїлю в понад сімнадцять мільярдів доларів. Білий дім вже заявив, що такого не може бути. Ну і основна ложка дьогтю серед республіканців, зрозуміло, це є Дональд Трамп, який усіма правдами і неправдами намагається не допустити голосування і на цих от протистояннях далі грати і заробляти собі політичні бали. Нагадаю, що восени цього року вибори президента Сполучених Штатів Америки, і розуміємо, що Трамп і республіканці в першу чергу так абсолютно готові на все йти і навіть жертвувати національними інтересами Сполучених Штатів Америки. Відповідно, ми знаємо і тоді допомогою Україні, лише б аби виграти ці вибори. Що ж, рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Що далі відомо? У нас по Куп'янську ми вам сказали. А далі йде у нас важка ситуація біля Спірне. Загалом вся Спірне і вище, північніше Верхньокам'янське, Верхньокам'янка. Складна ситуація. Нагадаю вам, що вже кілька днів ворог від Спірного і вище використовує м'ясні штурми. До речі, плачуть трішки окупанти, тому що, кажуть, їм вище керівництво наразі забороняє на цьому напрямку використовувати бронетехніку. Мовляв, ідіть лише мушкетами своїми і воюйте. Ну, розуміємо прекрасно, що це і добре, і погано. <clears throat> Погано тим, що м'ясні штурми продовжуються і нашим бійцям потрібно постійно тримати себе в напрузі. Але добре тим, що техніку не використовують, відповідно, немає важких прильотів від якихось танків або Б Т Р не прикривають їхні м'ясні штурми. Рухаємось далі, це є Бахмутський напрямок. Що відомо по Бахмутському напрямку? По півдню, півночі від Соледару, це є Веселе, Роздолівка, Васюківка і до траси, яка веде на, власне, аж Слов'янське. Змін немає. На південь від Соледара, а це вже і північ Бахмута, ситуація далі продовжує бути напруженою біля Івановське, Хромове, Богданівка і вище Григорівка. Наші бійці на цьому напрямку кажуть наступне. Відкинули росіян в районі Іванівського на п'ятсот метрів, але вони закріпились е, поблизу і продовжують атакувати. Е, ситуація вкрай непроста, кажуть наші бійці, що справді, знову ж таки, не вистачає на цьому напрямку абсолютно артилерійських снарядів і не вистачає їм, власне, артилерії, аби вибивати ворога з цих позицій. Але наші оборонці, наші герої тримають цей напрямок. Південь від Бахмуту також нічого не змінилося. Основні бойові дії тривають в районі Кліщіївки. Наші зло, служ, Збройні сили України також тримають удари, відбили всі атаки ворога, яких було немало. І ключові, звісно ж, бої тривають навколо підвищень в районі Кліщіївки. Це вже неодноразово я вам про це оповідав. Рухаємось далі. Що відомо по Авдіївці. А по Авдіївці насправді ситуація дуже і дуже непроста. Давайте подивимося на хронологію е, по мапі. Змін наразі немає, діпстейт не вносять, але скажу вам наступне. Ситуація на Авдіївському напрямку вкрай напружена. Ворог застосовує техніку та дуже велику кількість безпілотних літальних апаратів. Про це каже офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Сергій Цехоцький. Він зазначив, що ситуація дуже гаряча. Вона завжди була гаряча, але останні декілька днів, от власне, дуже гаряча. За його словами, російські окупанти в районі Авдіївки, ось так, це є північ від Веселого, звісно, Опитне, Водяне з півдня, що він каже? Що російські окупанти почали використовувати техніку. Він додав, що ворог близько не може підійти до українських позицій, але підвозить піхоту уже на Б М П і намагається пройти до українських позицій, але їх сили оборони знищують. І танки використовували. За цю добу було два штурми за допомогою Б М П. Одну ми спалили вщент, в тому числі нашими еф пі ві-дронами, а другу пошкодили. Техніку, яка підвозить Б К, знищуємо, як тільки бачимо, каже, от власне, офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Цехоцький. Загалом ситуація по Авдіївці непроста. Про це також каже і, звісно ж, Андрій Цаплієнко, який безпосередньо знається на цьому напрямку. Що він каже? Ситуація в Авдіївці, яка штурмують росіянська армія, критична. Окупанти просуваються в місті. От він каже, за його даними, проти захисників Авдіївки зіграла погану роль похмура погода, через яку вони не можуть повною мірою використовувати безпілотники для розвідки над полем бою. Штурмовики Збройних сил Російської Федерації цим скористалися та просочилися у місто. Очевидно, це йде мова від царської охоти. Ось тут дев'ятий квартал, я вам демонструю. З півночі це є піщаний кар'єр. І от стрілочки від аналітиків інституту, перепрошую, Діпстейту в двох напрямках. Загалом хочу сказати, що наші оборонці активно використовують безпілотні літальні апарати як альтернативу, власне, снарядам до артилерії, так як їх немає, вкотре повторюся, тобто їх в обмаль на цьому напрямку, відповідно, використовуємо ми еф пі ві дрони. Ну, але похмура погода завадила добре це використовувати, відповідно, ситуація загалом. Цаплієнко каже, що в наступні кілька днів буде вирішуватись доля Авдіївки. <clears throat> Рухаємось далі. Хочу вам сказати наступне, що е, от біля Мар'їнки, де ворог намагається просуватися е, біля Осикове водосховище в бік Георгіївки, ось, е, тут місто Мар'їнка повністю зруйноване, є південніше, північніше, перепрошую, Красногорівка. І ось що цікаво, дуже плачуться військові, терористи, що, мовляв, біля Красногорівки просто таке нищення техніки їхньої і живої сили. Вони кажуть, що не повідомляють абсолютно про це Ні воєнкори, ніхто, але ситуація біля Красногорівки, як вони кажуть, вона під контролем зе ес у, повністю критична і близька до фатальної. От, власне, напрямку Красногорівки від Старомихайлівки ворог несе просто таки шалені втрати. Але і це ще не кінець, тому що на південь, якщо рухатися від Мар'їнки, в нас є Новомихайлівка. Нагадаю вам, тут ворог намагається її взяти в кільце. Кілька днів тому вам Андрій Друза розповідав про те, що там була знищена і демонстрував колона техніки. І це підтверджує їхній е, воєнкор. Давайте послухаємося, як він плачеться.
И происходит это, кстати, на фоне очень тоже неприятных событий на фронте. Уже все, наверное, тоже военкоры сообщили, как под Новомихайловкой атакой дронов, эф пэ вэ дронов была уничтожена наша колонна. девять единиц бронетехники из одиннадцати в одной атаке. Вот, и, так сказать, задаются вопросы, понимаете, у врагов почему-то в каждой бригаде находится по роте беспилотников, дронов. Ударили по бронетехнике, из нее наши высыпали, и по ним начинают работать, соответственно, вот эти баба-яги, которые сбрасывают боепри-, бомбы, бомбы. Понимаете, как все отработано. Так, ребята, в войнах не побеждают. Нужно совсем, нужен совсем иной стиль ведения боевых действий.
А ви самі прекрасно чули, скільки техніки втратив ворог на цьому напрямку, і це не межа, тому що вони продовжують її використовувати і втрачати. Така сама ситуація в районі Вугледара. От, власне, їхні два напрямки – це з Новомихайлівки виходити в тил Вугледару, намагатися, ну, тут наша є Новодонбаська шахта, наші позиції, це їхня мета, і далі виходити до Вугледара. Ну і, звичайно, це від е, Волновахи, ключовий логістичний центр, також росіян, куди воно все перекидає. От, власне, в цьому напрямку. Успіхи вони абсолютно не мають і несуть великі втрати. Якщо говорити про Времівському виступу, от ви бачите єдиний напрямок, фактично, де намагається просуватися ворог. Останні кілька днів це є Приютне в бік Новодарівки, Рівнопіль і, звичайно ж, це виходити в тил, я вам вчора розповідав, наших населених пунктів, які ми деокупували в літній кампанії. Далі рухаємося, що нам відомо по Оріхівському плацдармі. Ну, в першу чергу хочу вам сказати, що от атаки ворог застосовує по лінії Суровікіна. Знову ж таки, аналітики саме Deep State демонструють напрямки атак ворога. Попри це, я вам хочу сказати дуже і дуже важливу річ. Розуміємо, що от хочу вам сказати, що Роботине від позиції ворога, давайте я вам продемонструю, скільки знаходиться фактично один кілометр. І, власне, сьогодні, четвертого лютого, в Роботиному був присутній президент України Володимир Зеленський. Ось він зустрівся з бійцями, він з ними оцін... вони розповіли йому про те, що відбувається навколо. Більше того, я вам хочу сказати, що, що каже про це самі бійці. От Бахмутський демон, який воює, власне, біля Бахмуту, каже наступне. Зеленський в Роботино то сміливо. Я з братиками з того напрямку говорю десь раз на тиждень. В Роботино суцільне пекло і постійні набіги. Там гірше, ніж в нас, я вам скажу. Тобто він має гірше, ніж біля Бахмуту. Ми то зараз тримаємо ще посадки на південному фланзі і на Іванівському. Не пускаємо до Часіку. Часіку чи це Часів Яр, наша позиція біля Бахмуту. Так от, ви розумієте, що кілометр від фронту, і більше того, зет-пабліки дуже кричать і дуже намагаються з цього якусь ситуацію собі позитивно намалювати. Каже, ну от він приїхав, Зеленський до Роботиного, мовляв, так він прощається з цим напрямком. Абсолютно неправда. Це вже не вперше, коли президент України відвідує гарячі напрямки. І от за кілометр від саме лінії бойового зіткнення наш президент поспілкувався з бійцями. Це неабияк піднімає бойовий дух наших оборонців. Прекрасно розуміємо, що коли Верховний головнокомандувач відвідує не тил, не де там плацдарм, де відбуваються бойові дії, а безпосередньо нуль, ви ж розумієте, та, наскільки це додає оптимізму і сил нашим бійцям. Ну і рухаємось далі до Кринок, що відомо по Кринках. Ситуація далі для росіян тут критична. Ось нагадаю вам Кринки, де знаходяться. Вони намагаються атакувати, атаки проводять південно-західніше від цього плацдарму. Нагадаю вам, що їхня логістика нашими еф ві пі, еф пі ві-дронами, перепрошую, прострілюється. Це от на, через Олешки, Раденськ і далі Брилівка і аж до Армянська. Нагадаю, це вам логістика, яку використовують росіяни на цьому напрямку. Так от, нового нічого, кажуть наші бійці, все те саме, пруть, пруть і пруть. Вдень наші еф пі ві відпрацьовують, вночі скидка з дронів, кажуть наші оборонці. Снарядів мало, точність через, через старі стволи низька, тому навіть не зупиняється. Рятують, кажуть наші оборонці, дрони. Сьогодні вночі навіть бачив, як використовувала плащі від тепловізора. Але, кажуть бійці, що ці плащі від тепловізорів, аби не було їх видно, їм не допомагають. Хіба вони їх одягають завчасно і, відповідно, не рухаються. Якщо в цьому плащі вони намагаються здійснювати якісь маневри, відразу їх пеленгують і б'ють наші дрони і артилерія. Знову ж таки, попри це, попри те, що артилерії бракує нам на цьому напрямку також, точково відпрацьовують з правого берега, який є вищим за лівий берег, відповідно, влучання якісні, попри те, що снарядів, знову ж таки, обмаль. Ну і хочу також сказати, нагадати вам, що е, нагадаю вам про удари по Бельбеку в Криму, де як мінімум, це речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомляв, що як мінімум три одиниці авіації пошкоджені росіян. Також стало відомо, що під час цього удару тридцять першого числа цілком можливо, що був ліквідований генерал-лейтенант Олександр Татарченка. Ось ця от фізіономія на ваших екранах. Що відомо про те, що це бойовий генерал, який відповідає за цілу ескадрилью. Розуміємо, що така велика шишка. Наразі Генштаб не підтверджує його знищення, але місцеві пабліки подейкують, що окрім нього, ліквідованого цього Татарченка, також були присутні в той момент при ударі. До речі, якщо подивитися на супутникові знімки, там ліквідований командний пункт окупантів. Відповідно кажуть, що там було ще як мінімум десять офіцерів високого чину. Ну, підтверджує Генштаб, не підтверджує, але е, факт влучання є. Я дуже сподіваюся. Мало ймовірно, що, до речі, окупанти це підтвердять. Вони ніколи не підтверджують ураження своїх позицій. Але будемо стежити за пабліками, за соцмережою саме окупантів, тому що дуже часто через пару днів випливає, що ми, ми скорбім, вот, пал храбром, храбрий воїн. Ну, тобто ми знайдемо підтвердження цієї смерті. Ну і на завершення хочу вам сказати, що нарешті росіяни почали піднімати свій брухт. Місяць тому, нагадаю вам, був десантний <clears throat> їхній човен вражений Новочеркаськ. І от з'явилися кадри, як вони цей брухт підіймають. Тут важко десь назвати обриси саме Новочеркаська, правда ж ви бачите, тому що все понищено, все потрощено. Ну і, очевидно, вони його відбуксують десь в Новоросійськ і десь вже в Новоросійську будуть його пиляти на брухт. На завершення хочу сказати, що активно зараз наше керівництво держави проговорює з союзниками Німеччини і Франції про підписання так званих гарантій безпеки. Це такий проміжний, можна сказати, документ і проміжна обіцянка наших партнерів на, на, нам допомагати перед вступом в Північно-Атлантичний альянс. Нагадаю, вперше ми таке підписали, коли Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, приїхав в Київ. Відповідно, ми це підписали, підписав Володимир Зеленський цей документ. Знову ж таки, Володимир Зеленський називає цей документ не гарантіями безпеки, а певні зобов'язання, тому що дуже ж ці от документи чомусь перегукуються, на жаль, з Будапештським меморандумом. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на четверте лютого. Ви обов'язково коментуйте, підписуйтесь, звісно ж, діліться зведенням лінії бойового зіткнення з окупантом, тому що хто як не ми повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші герої вибивають ворога до себе на болота.